Мати дитини, яка прокинулась від запаху диму, самотужки намагалась врятувати синочка. Трагедія сталась у приватному будинку в селі Ситківці Гайсинського району. Місцева мешканка викликала пожежників. Жінка не змогла потрапити до дитячої кімнати через вогонь та сильне задимлення. Тіло шестирічного хлопчика виявили рятувальники під час гасіння вогню.
На момент загорання мати з дитиною перебували у різних кімнатах будинку. Коли рятувальники винесли дитину з помешкання, на жаль, вона була без ознак життя. Наразі причина пожежі встановлюється фахівцями.
Причина сумних наслідків, констатують бійці Де Ес Ен Ес, нехтування елементарними правилами безпеки. Не вщухають і пожежі в екосистемах. Щодня на Вінниччині рятувальники гасять десятки гектарів сухої трави. Від учора в регіоні загасили півдесятка займань.
Спалювання сухої рослинності та сміття завдає великої шкоди довкіллю, створює загрозу для життя рослинного і тваринного світу, а нерідко й людей та може призвести до некерованих надзвичайних ситуацій, особливо у пожежонебезпечний період.